Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей із нашого салону. У нас вони виглядають ось так, пофарбовані білою емаллю та встановлені на прихованих петлях. Дана модель дверей користується попитом та дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Дані двері виготовляє одна з найкращих фабрик з високоякісних матеріалів та фарбує високоякісною італійською фарбою, що робить їх неперевершено гарними. Також зверніть увагу, в верхній частині у нас встановлені ось такі декоративні розети. В нижній частині дверей встановлені ось такі цоколі, що робить дану модель ще більш гарнішою та привабливішою в інтер'єрі. Також зверніть увагу, наскільки якісно виконане фрезерування та наскільки якісно вона пофарбована. Дані двері виготовляє одна з найкращих фабрик. Двері будь-якого розміру з різними варіантами фрезерування, під будь-який дизайн та інтер'єр. Високої якості за ціною виробника ви знайдете в наших салонах. Пишіть, телефонуйте, відвідайте наші фірмові шоуруми. У нас є що вам запропонувати. У нас великий вибір якісних дверей. Також зверніть увагу, є ще багато цікавих інших варіантів дверей. Чекаємо на вас, раді будемо вам допомогти при виборі дверей для вашої оселі, офісу.